Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні до вашої уваги хочу представити новий ажурний візеруночок. Він простий, він підійде як на літо, так і на осінь, під будь-яку пряжу. Як завжди, я намагаюся робити візерунки універсальними, щоб вони підходили під будь-яку пряжу і під будь-який ваш задум і настрій. Давайте поближче роздивимось. Ось такий ажурний візеруночок. Тут немає нічого складного, невеличкий рапорт, всього на 8 петель. Його можна комбінувати з будь-якими косами, з лицевою гладдю, з іншими ажурними мережками, наприклад, або спущеними петлями, все, що вам буде завгодно поєднати в своєму виробі. А можна використовувати просто ось так. Ось цей зразочок в мене зв'язаний із пряжі джинс, спиці 3,25. В мене сьогодні всі зразки будуть на спицях 3,25. І мені здається, він дуже гарно виглядає на цій пряжі. А ось цей візерунок в мене зв'язаний із пряжі більш теплої. Це Alize Lana Gold Classic, та що 280 метрів на 100 грамів. Тут 20% вовни або 25% вовни і 75% акрилу. Ниточка доволі товстенька і, звичайно, спиці треба було взяти трішки більше, але, чесно кажучи, зараз влітку я вже трішечки відвикла від товстих спиць, і мені 3,25 здались за товстими. Тим не менш, мені дуже подобається, як ніжно і гарно виглядає цей візерунок. Ось уявіть собі такий демисезонний кардиганчик, ажурний, або ажурний бомбер, який наразі в тренді, або просто ажурна жилетка, дуже-дуже красиво буде виглядати. І сьогодні ми зв'яжемо з вами цей візерунок на дуже цікавій пряжі, літній, оскільки літо. Це пряжа Symphony, та, яка бавовна і віскоза секційними діляночками. Я пров'язала ось один рапорт візерунку. Мені дуже цікаво, як виглядає на такій пряжі саме ажур. Я не пробувала, знаю, що дівчата в'яжуть ажурні візерунки на цій пряжі. Давайте я вам покажу схему, і ми з вами продовжимо.
І так, ось схема візерунку. Як бачите, взагалі нічого складного. Лицьові петлі, дві петлі разом з нахилом вправо, накиди, тут подвійний накид виходить, тут накиди поодинокі, дві петлі разом з нахилом вліво. Виворотні ряди в'яжуться виворотніми петлями за малюнком. Подвійний накид у зворотньому рядку, у виворотньому рядку пров'язується як лицьова виворотня. Ось так виглядає. Давайте спробуємо пров'язати. В мене для зразка набрано 20 петель, 2 кромкові, 2 рапорти по 8 петель і, оскільки в мене поворотне в'язання, я додала ще по одній петлі після кромкової і перед кромковою для стабілізації краю. Якщо ви в'яжете зшивний виріб, то додавайте, щоб ваш шов був рівним і красивим. А якщо ви в'яжете по колу, то цих додаткових петель, звичайно, вам не треба. І якщо ви в'яжете по колу, у вас всі рядки будуть пров'язані лицьовими петлями. Я пров'язала один рапорт, і зараз ми з вами зв'яжемо ще один. Якщо буде шум якийсь, я вибачаюсь, але закрити вікно при такій спеці я просто не можу, ми з вами нічого не зможемо зв'язати. І так, перший ряд. Я пров'язую ось цю першу додаткову петлю, вона не входить в рапорт візерунка, і така ж петля буде наприкінці ряду. А далі поїхали. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. Одна лицьова петля. Тут ви одразу після першого рапорту будете бачити, де що пров'язувати. Малюнок дуже логічний і він нікуди не зміщується. Два накиди, подвійний накид. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля. Ось це у нас один рапорт. І далі ще раз. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо. У мене бабусини петлі, то я ж перегортаю петлі. Одна лицьова петля, подвійний накид, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля і моя додаткова. Тут зауважте, що ваші подвійні накиди завжди будуть один над одним, тож ви не заплутаєтесь у візерунку. Виворотній ряд ми пров'язуємо виворотніми петлями.
Оця віскоза на сімфоні в'яжеться ну, трішки складно, тому що може розшарюватись. Тож, якщо ви в'яжете з такої пряжі, беріть спиці з тупішим кінчиком, бо гострий завжди буде додавати складнощів у в'язанні, що не бажано. Другий ряд. Одна лицьова додаткова петля, далі рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, дві лицьові петлі над подвійним накидом попереднього ряду. Накид, одна лицьова петля. Далі дві петлі разом. Це один рапорт. І ще один рапорт. Дві петлі разом з нахилом вправо, одна лицьова петля, накид, дві лицьові петлі над подвійним накидом, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво і додаткова петля. Виворотній ряд, виворотні петлі. Звичайно, після прання цей зразочок буде виглядати набагато цікавіше, але тим не менш, я думаю, що ми з вами зможемо отримати уяву, як буде виглядати виріб з такої ниточки. Наступний ряд. Кромкова лицьова. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, подвійний накид над подвійними накидами попередніх рядків. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова петля. Це один рапорт. І наступний. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, подвійний накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, лицьова петля і додаткова лицьова петля. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком. Знімаємо кромкову, лицьова петля моя додаткова. Далі лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, Дві лицеві петлі над подвійним накидом попереднього ряду, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля. Тут в мене пішла секція з віскозою. Далі ще раз повторюємо: лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві лицеві петлі над подвійним накидом, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, додаткова лицьова і кромкова. Пров'язуємо виворотній ряд. Ця ниточка доволі гарно сковзить по спицях, ось незважаючи на те, що вже становиться дуже спекотно, але неприємних відчуттів від роботи з цією пряжею немає. І останній ряд нашого візерунку. Знімаємо кромкову, додаткова петля лицьова. І далі дві лицьові петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, дві лицьові петлі. І ще раз дві лицьові петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, дві лицьові петлі. Ще одна лицьова петля і кромкова. І все. Ми з вами пров'язали ще один рапорт. Як бачите, все в'яжеться дуже швидко, легко. А якщо ще у вас товста пряжа і товсті спиці, то ви просто не помітите, як зв'яжете свій чудовий шедевр. Ось так, давайте роздивлятись. Тут в мене, нагадую, два рапорти, вверх два рапорти в ширину. Ось так цей візерунок виглядає на сімфоні. На пряжі бавовна з віскозою, дуже цікава стрічкова ниточка. Мені здається, вийшло дуже цікаво.
Візерунок не нав'язливий, але якщо вас засмучують занадто великі оці отвори, там, де подвійні накиди, якщо ви все ж таки любите, щоб вони були поменше, тож тоді набирайте не подвійний накид в цьому місці, а одинарний накид. Але у виворотньому рядку з цього одного накиду ви в'язуєте дві петлі. І тоді ця дірочка буде меншою. Але мені здається, це саме родзиночка візерунку, що там є саме великий оцей один отвор посередині. Обирайте той варіант, який вам більше подобається, можливо, такий, і в'яжіть в задоволення. Всім легких петелечок, побачимось!